Запитання в нас було. Знаю вашу чудову родину, ваших дітей. Поділіться секретом, як виховати таких дітей і зберегти живі стосунки з чоловіком протягом багатьох років. У нас живі стосунки? <laughs> Ну, якщо так людям <laughs> Ще живі, ми живі, і стосунки живі, да.
Да, ще живі.
Ну, якщо людям так здається, це прекрасно. Діти в нас дійсно чудові. Так коротенько, щоб якісь лайфхаки сказати людям, бо це можна говорити і не один ефір. Ну, до речі, якщо вам це важливо і цікаво, десь пишіть нам в коментарях чи потім зворотній зв'язок, і ми тоді, ну, щось придумаємо. Да? Ставте запитання про різні ці, і ми поділимося досвідом. Помилок, насправді, ми наробили, господи Боже, ну, як і всі батьки, ми старого покоління, в нас батьки взагалі післявоєнного покоління, поняття про виховання дітей були дуже специфічні, от на нас, мабуть, всі педагогічні помилки наші батьки зробили, як ми вже зараз розуміємо, ми свої помилки робили, ну, але діти получилися в результаті дуже, дуже гарні, дуже чемні, такі виховані. Що такі основні якісь, да? В нас завжди була повага до дитини, незалежно від віку, як ми старалися, намагалися відноситись як до особистості. Навіть маленька дитина, от ми не давили авторитетом, що ти малий, дурний, нічого не знаєш, батьки краще знають, я так сказав і так і буде. І ти взагалі нічого не розумієш, твоя задача слухатися. Оцього в нас, ми старалися цього уникати. Ми, навіть якщо маленька дитина, ми завжди радилися, а що ти думаєш, а що ти хочеш, а що тобі більше подобається. Ну і в тих межах, в яких були наші можливості, ми все-таки дослухалися. В нас з дитинства були ну, повага до кордонів. І взагалі в родині в нас. Я жодного разу за 27 років, я свята жінка, знаєш, що я зараз признаюся? Я за 27 років жодного разу не перевіряла кишені чоловіка, чи телефон чоловіка, Ні, неправда.
Ти просто лінива.
Чи це, я не, да, я прала потім штани з великою кількістю документів, грошей, всякого такого. Потім вже почала перевіряти, коли вже це збитки приносило. Чомусь для мене це, ну, важливо і цінно, що має в кожного члена родини бути свій якийсь мінімальний простір, наскільки вже можливо, і мінімальні якісь кордони, які не можна порушувати. Так само і в дітей. Не вриватися до них в кімнату, не лазити по їхніх кишенях, не лазити по рюкзаках, особливо коли, знаєте, діти вже підліткового віку і дуже боляче це сприймають. Вони бунтують, вони, можливо, не розуміють, а потім з часом вони це дуже цінують і за це дуже вдячні. Тому от кордони, да, якось так більше, а ну покажи, а ну виверни кишені, а ну там якийсь шмон такий наведить. Ні, в нас такого не було. Вот. Намагалися завжди субординацію, да, дотримувати, що все-таки батьки – це батьки, ми в гарних стосунках, ми друзі, ми першими прийдемо на допомогу, але отак, як інколи буває, що батьки і діти грають в такі рівноправ'я якесь таке, рівні якісь стосунки. Ні, в нас субординація була. Батьки – це батьки, бабушка з дідушкою – це бабушка з дідушкою. Це має бути певне відношення. Ну, відповідно до дітей, не принизливо, поважне, ну, але діти повинні знати своє місце. Ну, ти слухай, потім додаси щось, да?
Добре.
Були свої <laughs> лайфхаки, коли вже мама з трьома дітьми не справлялася, нервова система не витримувала. У мене була така, зараз дорослі діти сміються над тим, згадують. А інколи такі ще мемчики ходять, знаєш, в соцмережах, то вони згадують: мама, це про тебе. Мама так раз, коли 15 раз чи 25 вже скажеш, тебе не слухають спокійним голосом, чи там вже трошечки, і мама тоді таким металевим голосом. Раз! Бо поки раз мама сказала, вже завертілися всі вири, вже куча енергії, ураган по хаті. Потім два, так довгенько з протяжкою, і коли вже мама говорить три, то все, це буде, якщо не встигли, я не спрятався, хто не спрятався, я не винуватий, знаєте, як виходить. Тобто все має бути, вже всі мають почути, це вже всі розуміють, що в мами терпіння лопнуло. От, це ще вже три, це вже буде катастрофа і виверження вулкану. Все, все, все. І <laughs> тато ховається разом з дітьми.
Перший.
<laughs> Перший, да, разом з дітьми. Такий був у нас лайфхак, зараз ми сміємося, але для дітей, ну а що, ну куди вже, як, ну, не розуміють, або там. Да, мені сусідка колись сказала, ти що далі трьох рахувати не вмієш. Да, так само і я. Я рахувала тільки до трьох. Вже мені не це, вже, ну, прийшлося закручувати гайки, бо інакше ж, ну, гаплик нервовій системі, це ж не справишся. Далі, якісь домашні традиції. У нас невеличкі такі традиції. Ми така нетрадиційна сім'я, да? Які в нас традиції? Ну, наприклад, от ти заводив, да?
Ми дуже традиційна сім'я.
Ми дуже, да, ми традиційна, да, в цьому плані ми дуже традиційна. Ну, тато завів у нас таку традицію, наприклад, діти на Різдво і на день народження.
Мамина.
Мамине. Особливо, тому що мама в серпні, і вони всі розповзаються в серпні, та? Тобто в нас в січні має день народження, сильно вони не розповзуться. Вже новорічні свята скінчилися, тобто під кінець місяця вже точно будуть десь поблизу. А на мамине день народження в серпні і на Різдво – це святе. Ви маєте бути в колі родини. Там далі навіть свій день народження ви можете святкувати так, як ви вважаєте за потрібне, там, де, з ким вважаєте за потрібне. Різні сценарії можуть бути. Новий рік допускається, але Різдво і мамин день народження ви маєте бути в сімейному колі. Зараз же другий рік ми Різдво святкуємо за новим старим календарем 6, якого, 24 грудня.
20.
І це святе. Діти мають спланувати цей час для сім'ї. Ну, а так, взагалі, таких якихось обмежень у нас багато немає. І ще важливо, знаєте, мабуть, саме тому, що ніхто ніколи не питав нас, от, дитина, що в тебе на душі? Ну, от що в тебе на душі? От чого ти хочеш? Що твоя душа бажає? Чи добре ти себе почуваєш всередині? Чи комфортно тобі в твоєму житті, там, де ти є? Ми ставили такі запитання дітям. Не що ти поїв, да, наприклад, сьогодні в школі, що там було, чи щось таке. А ми часто цікавилися настроєм і а що в тебе на душі, особливо в дорослих дітей.
Коли не просто такі, знаєте, формальні питання, все добре, ну і добре, все в порядку, ну порядку, як життя, добре, ну і хорошо. Ми завжди, от, особливо, якщо ну, так щось чуємо, що бачимо вже так, що в людини дорослі діти, вони не дуже, можливо, діляться, то завжди цікавимося, що саме що гнітить твою душу і чим можна тобі допомогти, порадити. Ну, такі якісь прості, прості. А в сімейному житті, щоб живі були і мої стосунки. Ну, давай ти розкажи трохи більше.
Що в сімейному житті? Саме головне, щоб було чоловіче слово останнє.
Да, це як в анекдоті, розкажемо вам анекдот такий. І це навіть не анекдот, ми колись побачили це в соцмережах. Такий проєкт був, людина питала, мандрувала по світу і питала старих людей секрети сімейного щастя. Дуже-дуже старих людей, які прожили там і 20, і 30, і 40 років разом. Ну і одна англійська пара питає, там, вона розказує, там в неї свої лайфхаки. А чоловіка запитують, ваш секрет сімейного щастя. Він каже, що б вона не казала, моє слово завжди останнє, завжди. От що б вона не казала, моє слово завжди останнє. І такий цей інтерв'юер питає, ну цікаво, цікаво, дуже, яке ж слово у вас останнє? Він каже, да, кохана. <laughs> Це такий великий секрет щастя. Тобто, що би жінка не казала, правильна відповідь.
Да, кохана.
Да, кохана. <laughs> І все, і тоді це багато-багато проблем і вузьких таких гострих ситуацій можна уникнути. Дуже багато в нас гумору, сміху. Гумор інколи в нас чорний. Ми тролимо один одного жорстко.
Неправда. Тролиш ти мене.
От бачите, <laughs> жертва, жертва. Да, я його жорстко тролю, а він легко сприймає це і не ображається. Да, багато гумору в нас. Все життя працюємо над комплексами, бо радянське виховання, ще раз повторюся, комплексів на нас навішало дуже багато. Ну, а жінкам можна сказати, знаєте, такий простий секрет. Завжди в будь-якій ситуації робиш вибір. Ти хочеш бути правою чи щасливою. Майже всі ситуації в житті, такому подружньому, можна підвести під це правило, під цей вибір. Майже всі, дуже багато. Рідко коли, якщо ти хочеш бути правою чи щасливою, продумай трошечки розвиток, різні варіанти розвитку тієї ситуації, в якій ти зараз, і чітко дай собі відповідь. От і все. От, якщо хтось не чув, це така історія, вона давня, вона відома, ну, можливо, хтось з молодих жінок цього не чув. От завжди, коли хочеться рубануть з плеча, влаштувати там скандал, чи на розрив піти, чи ще якісь, небагато буває ситуацій, то краще запитати, ти хочеш бути правою чи щасливою? І на таких засадах і робити висновки.